Ектор Хіменес-Браво стане наступним холостяком? Відомий український та канадський шеф-кухар колумбійського походження несподівано для своїх шанувальників заговорив про можливість взяти участь у проєкті «Холостяк». Справа в тому, що на одній із фотографій на своїй сторінці в Інстаграм він стоїть з оголеним торсом та показує м'язи на руці. А нижче написано «Може далі в холостяк». Наскільки серйозно Ектор розглядає для себе участь в проєкті, невідомо, однак більшість шанувальників підтримали ідею відомого кулінара. Нагадаємо, що зараз Ектору 53, а що стосується особистого життя, то з 2021 року він був у стосунках з українкою, однак взимку цього року натякнув, що пара розійшлась і серце вільне. Тому цілком можливо, що якби Тарас Цимбалюк не погодився на участь в «Холостяку», то головним героєм міг стати саме ведучий проекту «Мастер-шеф». А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.